Доброго вечора. Сьогодні середа, 12 березня, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який розповість про головні важливі події в місті та районі. Сьогодні у випуску. Вчора, 11 березня, відбулася розширена апаратна нарада при голові райдержадміністрації за участі міського та сільських голів. Напередодні свята 8 березня голова райдержадміністрації відвідала реабілітаційний центр у селі Ємчиха та стаціонарне відділення для одиноких і престарілих у селі Зеленьки. З нагоди 200-річного ювілею Великого Кобзаря в Миронівській загальноосвітній школі номер 3 відбувся Шевченківський урок, учасником якого стала і переможеця всеукраїнського літературного конкурсу «Розкрилля душі» учениця 10 класу Аня Гуленко. І на закінчення прогноз погоди від агрометеостанції «Миронівка» на найближчі дні. Про це більш детально дивіться далі у випуску. Вчора, 11 березня, відбулася розширена апаратна нарада при голові районної державної адміністрації за участі міського та сільських голів. На початку наради голова райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик коротко проаналізувала ситуацію в країні та окреслила коло питань, які потребують нагального вирішення в районі.
Сьогодні, мабуть, кожен з вас три вихідні були, що працювали на вулиці, але кожен дивився телебачення, читав засоби масової інформації, тому що сьогодні кожен українець стурбований тою ситуацією суспільно-політичною, яка склалась в нашій державі. Це перш за все, звичайно, Крим.
Звичайно, Крим, тому що нема, мабуть, сьогодні такого українця, який би не переживав, який би не вболівав за свою державу, тому що те, що сьогодні робиться Росією, це не повинно робитися. Крим – це частина України, це наша земля споконвічна і, звичайно, і держава в цілому, і державні керівники, які стоять, і в цілому народ український ніколи не дозволить, щоб була окупована вона, ким би це не була, чи це Росією, чи це ким іншим. Ми самостійна держава. Те, що відбулись відповідні якісь сьогодні непорозуміння, я думаю, що вони обов'язково відійдуть. Ми всі разом спільно повинні стати і захищати свою державу. То я хочу звернутися до вас, шановні сільські голови. Ми викликали ваші секретарі всі. Будь ласка, я розумію, що час не вимагав цього, багато чого ми просто розслабилися і ту саму, хто сьогодні не напрацював відповідні документи, які повинні бути по мобілізації, по всьому іншому. Тому що я хочу нагадати вам, шановні сільські голови, що ви являєтеся керівниками штабів цивільної оборони. Ви це повинні пам'ятати, щоб був в населених пунктах відповідний порядок. Я вас дуже прошу, бодай документально все було оформлено, тому що сьогодні, ви знаєте, що вчора вже наші поїхали, і сьогодні відправлено у Білу Церкву, відправило вже 30 чоловік, повезли на продовжено збори до 20 числа. Зараз йде не мобілізація, зараз йдуть збори покамість, але те, що продовжили до 20 числа, і те, що ви, мабуть, дивилися, це говорить, що ситуація надзвичайно складна. Надзвичайно складна. І хотілося б дійсно, щоб вона розрулилася в мирному стані, щоб, не дай Бог, знову-таки не полилася кров і українських людей, і всіх інших. Тому що це практично недопустимо. А в цілому закінчилось вже 2 місяці цього 2014 року. І, мабуть, перш ніж ми перейдемо, в цілому я би хотіла звернути вашу увагу на основні документи, які сьогодні прийняті. Ви знаєте, що призначений новий губернатор Київської області Шандра Володимир Миколайович. До речі, мабуть, ви всі чули його виступ по телебаченню, виступи були вже 2 чи 3. Чітко було окреслено губернатором про те, що він буде працювати, що сьогодні працюють усі райони, що він буде віддавати перевагу фахівцям, якщо хто читав, ви повинні були це чути. І про те, що в другому виступі по інтеру, якщо ви теж чули, він сказав, що він задоволений Київській області, і навіть село є Шандра в Київській області. Це він сказав, так що <laughs> Сергій Іванович, готуємося. Я думаю, що коли губернатор почне об'їжджати, він повинен скоро збирати голів адміністрацій. І коли мав зібрати сьогодні, але, мабуть, щось таке йому Завадило, то буде ознайомлюватися з районом. Я думаю, що в Шандру все-таки приїде. Сьогодні весна, весна – це завжди і красиво, це завжди оживлення природи, але весною надзвичайно багато роботи. І тому, значить, розпорядження, яке було прийнято головою обласної адміністрації Володимиром Шандрою, було прийнято мною, це перш за все розпорядження про проведення в Миронівському районі двомісячника благоустрою населених пунктів. Шановні сільські голови, ви теж саме повинні зібрати виконком, заслухати це питання, прийняти розпорядження виконкому про проведення двомісячника благоустрою на відповідних територіях. Обов'язково. Ми надамо вам наше, ви якщо не скинули ще наші ці, вже скинули, створити штаби. Ми це питання будемо заслуховувати на колегії. Ви пам'ятаєте, це питання весь час у нас стояло на контролі. Ми практично від нього не відходили, мінялись тільки розпорядження, робота це продовжувалась, і, мабуть, кожен з вас сьогодні їхав на нараду в Миронівку. І так я об'їжджала ці вихідні весь район. Звичайно, є над чим ще попрацювати, перш за все, сміттєзвалища, які є. Я прошу навести порядок, на сьогодні вже сухо, і слава Богу, це можна робити. Попалити, де можна суху траву, попалити гілки, пообрізати. Багато дуже зроблено роботи. Я їхала і бачила, спасибі вам велике. Але, Василь Андрійович, ми теж попрацюємо із керівниками АПК, ті території, які були закріплені. Ми сьогодні повинні навести порядок з цього питання обов'язково. І потім далі, вже як стане геть з 25 числа, будемо бачити те ж саме ті клумби, що ми казали, ті закріплені території, повністю благоустрій населених пунктів. Також губернатором було прийнято розпорядження, теж довожу до відома усіх сільських голів, всіх розпорядників коштів, це про затвердження обласних заходів щодо збільшення надходжень до місцевих бюджетів та економічного і раціонального використання коштів у 2014 році. Розпорядження таке досить велике, прийнято ряд заходів на чому основне, заходів багато, але основне в чому цьому розпорядженні, звичайно, те, що ми були, це надходження, строгий контроль над надходженням коштів, дотримання бюджетного законодавства, виявлення додаткових джерел надходження коштів до сільських бюджетів, до районного бюджету в цілому і, звичайно, раціональне використання цих коштів. Перш за все, це захищені статті, це заробітна плата, це енергоносії, це інші види послуг і, звичайно, сам економічний розвиток. Хочу сказати, що тому що багато було негодування, як буде пенсія, зарплата виплачувати. Ми абсолютно за день отримали майже 2 мільйони дотацій за лютий місяць, так, Валентина Іванівна? Отримали 2 мільйони 600 виплат, так, Ігор Петрович? Пенсії як у нас нормально виплачуються?
Сьогодні по сьогоднішнє число включить.
По сьогоднішнє число пенсії розраховані, так що ажіотажу ніякого не повинно бути, шановні. Працюємо в відповідному режимі, такий, який повинен бути. Але за всім повинен бути контроль. Велика відповідальність. Ви до цього привикли, ви це знаєте. І тому для того, щоб повністю ми виконали це розпорядження, я думаю, що вже десь Може, навіть із четверга я почну пропуск робити, такий, як ми завжди з вами робили пропуск щодо формування бюджету, щодо надходжень додаткових коштів, щодо фінансової дисципліни усіх підприємств різних форм власності, які розташовані на відповідній території, і щодо виконання і формування самих бюджетів.
Про підсумки виконання районного бюджету за лютий місяць виступила начальник управління фінансів райдержадміністрації Валентина Іванівна Александрова.
В цілому лютий місяць зведений бюджет виконано на 104,5%, в тому числі міський бюджет 107,8%, сільські бюджети 118,9% і районний бюджет 99,9%. Якщо говорити в розрізі сільських бюджетів, то, звичайно, цей місяць, можна сказати, що багато сільських голів попрацювали добре. Ну, навіть я ось назву ці цифри, щоб ви кожен знали, але разом з тим 7 бюджетів за лютий не виконані. Значить, виконання ми маємо таке за лютий місяць. Бюджет Вікторівської сільської ради 162,9, Владиславка 163,3, Грушів 537, 125,4 Ємчиха, 149 Зеленьки, Карапіші 103%, Кип'ячка 175,9, Козин 128,1, Коритище 118, Македони 79,1, Малий Букрин 59,3, Маслівка 113,2, Олександрівка 82,8, Пії 95,5, Польове 81,7, Потоки 163,9, Пустовіти 76,6, Росава 113,6, Тулинці 113,2, Центральна 115,9, Шандра 128,8, Юхни 101,9 і Яхни 63%. Значить, податок з доходів фізичних осіб виконано за лютий місяць на 98,1%. Разом з тим 14 бюджетів не виконані. Значить, відсоток виконання від 33, навіть 8,3 Олександрівка, ну тут відсотки виконання тут такі дуже вони. Але разом з тим є такі, які попрацювали: Владиславка 292,5, Грушів 303%, Ємчиха 271,6. Аналізуючи надходження щоденно, я бачу, які підприємства, будемо говорити, платять. Значить, сільські ради, ці, які мають відсотки, залучають, ну, чи як можна правильно сказати, даже сільськогосподарських товаровиробників плата за паї йде зараз, коли ця плата, ну, ми знаємо, що вона надходить вже починаючи з другого півріччя.
Валентина Іванівна проаналізувала фінансовий стан виконання бюджету по всіх відповідних статтях. Відмітила, що наряду із позитивними напрацюваннями є і негативні, вказала на можливі шляхи їх подолання.
Традиційно на апаратній нараді із коротким звітом за минулий тиждень виступили всі керівники відповідних служб і підрозділів. По закінченню голова адміністрації Валентина Сергіївна Усик підвела підсумки, наголосивши на актуальності розглянутих питань та важливості їх виконань, особливо у цей неспокійний для країни час. Напередодні Міжнародного жіночого дня свята 8 березня голова районної державної адміністрації відвідала два соціальних центри в районі. Традиційно напередодні жіночого свята голова райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик із своїм заступником з гуманітарних питань Валентиною Миколаївною Сорокою завітали в село Ємчиха у Миронівський районний центр соціально-психологічної реабілітації дітей, де вже їх з нетерпінням очікували вихованці центру.
Хто знає, яке у нас свято буде скоро? 8 березня. А це свято як називається 8 березня?
День усіх жінок.
День усіх жінок, день весни. І ми ваших жінок, от які є маленькі в нас діточки, дівчатки, приїхали привітати з цим святом. От такий великий-великий вам гора цукерок.
Добрий день.
І яблучок, все, ви, звичайно, з хлопчиками поділитесь, бо там їх багато.
Дівчатка, як старші, так і найменшенькі, отримали в дарунок квітучий вазон, а велику корзину із солодощами та фруктами розділили між усіма вихованцями центру. Поважні гості також отримали приємний подарунок до свята – незвичайну квітку-цукерку, яку вручив їм один із старших вихованців Євгеній. І, звичайно, слова подяки за подарунки, увагу. Валентина Сергіївна поцікавилась у дітлахів, як у них справи, як навчання, що б вони ще хотіли мати у своїй тимчасовій оселі. Після Ємчихи керівники району завітали у село Зеленьки в стаціонарне відділення Миронівського терцентру, де їх очікували старенькі.
І ми ще приїхали до вас, щоб привітати вас з наступаючим святом 8 березня.
Спасибі вам.
Як жінок, як матусь, як бабусь, щоб у вас завжди була на серці весна, щоб вас Господь оберігав, щоб рідні, які залишились, про вас не забували, і щоб в житті було вам тільки добро і здоров'я. Святом вас наступаючим. І це для вас для
Валентина Сергіївна та Валентина Миколаївна кожній бабусі вручили маленьку квітучу примулку, цю тендітну провісницю весни, а для мешканок центру як і спомин про далеку юність. Отримали бабусі і пакунки з подарунками та велику корзину із запашними фруктами, яблуками, виноградом, вмістом якої посмакували всі мешканці центру.
Відвідала і привітала Валентина Сергіївна і бабусь, які за станом здоров'я не можуть виходити із своїх кімнат. І всі, кого вітали, дякували очільниці району за подарунки, за увагу, за теплі слова привітань, вкотре доводячи просту людську істину, що добре серце, любляче слово спроможні робити справжні дива, як і цього разу, повернувши цих сивих, поважних бабусь хоч на декілька хвилин у весну їхньої юності. Цей рік, 2014, особливий для нашого народу. Це рік 200-річного ювілею Великого Кобзаря. З нагоди цього в освітніх закладах району було проведено багато тематичних заходів. Про один із них наш наступний сюжет. Минулої п'ятниці, 7 березня, в актовій залі Миронівської загальноосвітньої школи номер 3 відбувся Шевченківський урок для учнів середніх та старших класів. Урок називався «Об'єднаймося, брати мої», що в певній мірі сьогодні звучить дуже актуально для нашого народу. Ведучі літературної години, учні різних класів читали власні вірші про Тараса Григоровича Шевченка, інших, не дуже відомих, як то кажуть, нехрестоматійних авторів. І кожне слово знаходило відгук у дитячих серцях. Бо ж і сьогодні життя і творчість Великого Кобзаря є взірцем для нас. Його прагнення, його мрії слугують дороговказом у нашому тривожному сьогоденні. Яскравим доповненням виступів юних декламаторів були мультимедійні презентації, які переносили всіх присутніх як у просторі, так і в часі в різні місця, які прийнято називати шевченківськими. Особливим відкриттям ювілейного уроку став виступ учениці 10 Б класу Анни Гуленко, яка стала переможецею всеукраїнського літературного конкурсу «Розкрилля душі». Аня зачитала свій творчий доробок «Обраний Богом», який присвятила Великому Кобзареві. По закінченню уроку ми запросили до розмови Аню, привітали її з перемогою та поставили декілька запитань.
Дякую за привітання. Це був конкурс, присвячений Дням Тараса Шевченка, де я представляла свою роботу, яка називається «Обраний Богом».
Він проходив у місті Києві, у мистецькому арсеналі, де він зроблений якраз під дні Тараса Шевченка, там картини його, і там мені дуже сподобалося, мене це захопило.
Ну, звичайно, щоб написати таку роботу, потрібно було дуже багато часу. Чому саме така тема була обрана тобою? Чому так?
Після поїздки до Моринців, як уже говорилося в моїй роботі, ми із однокласниками були в Моринцях, і коли я приїхала додому, те місце воно мене дуже надихнуло. І коли я приїхала додому, я почала писати свою роботу. Ну, так.
І так вийшла така робота, так?
Да.
Тобі довелося працювати із матеріалами, так, про Тараса Григоровича. Де ти брала ці матеріали і як ти їх використовувала?
Ну, в більшості там це така робота, ну, я писала від себе свої почуття, які я переживала. Також я питала, і мені допомагала мій вчитель Симоненко Лариса Борисівна. Вона теж, ну, в своєму роді допомогла мені в цьому.
Скажи, будь ласка, от коли ти дізналась, що ти стала переможцем всеукраїнського конкурсу, що ти відчула?
Це була така дуже неочікувана перемога. Я спочатку, ну, не зовсім зрозуміла, але потім вже мені сказали, що це перше місце, і, ну, я була дуже задоволена, позвонила мамі Ларисі Борисівні, вони теж були в захваті і не очікували цієї перемоги.
Там під час таких урочистостей ти зустрічалася з багатьма цікавими людьми, у кого ти запам'ятала?
Ну, Драч Іван Федорович, потім Стус, також Сергій Анастасійович Гальченко. Такі я навіть фотографувалася з ними, підходила, спілкувалася.
Ну і, звичайно, твої наступні творчі плани, тому що я знаю, що ти надзвичайно творча людина. Ну, в 10 класі це трошки важко, багато часу уділяти творчості, але все ж таки, що в майбутньому? Що ти хочеш ще зробити?
Ну, я думаю, я ще подумаю над цим, чи піду я у цю галузь, чи буду я цим займатися. Так, мені це подобається. Це ще все попереду.
Ну, таке запитання, без якого не можна було, мабуть, би сьогодні, в такі Тарасові дні, просто обійтися. Аню, а ким для тебе є Тарас Григорович?
Тарас Григорович – це геній, який його твори, його вірші, вони завжди є популярними навіть у наш час. Для мене він є прикладом і, на мою думку, це найкращий поет і серед усіх, які я знаю, і які, ну, він мені найкраще подобається, тому
Близький тобі, так?
так.
Користуючись нагодою, ми запросили також до розмови і наставницю юного таланту, організатора даного Шевченківського уроку, заступника директора з виховної роботи третьої школи, вчителя української мови та літератури Ларису Борисівну Симоненко.
Коли Аня до мене підійшла, оскільки я завжди вітаю творчість, то, звичайно, я відразу погодилася. Ми обговорили з нею, що саме вона бачить, який саме період треба переглянути із життя Шевченка. І фактично скомпонували, що саме повинно бути написано у творі. І воно до неї прийшло те, про що говорилось. Тому що хто пише, то той знає, що це не заплановано, що його не можна сісти і просто... Так, є якась певна мета, є якась певна думка, але вона приходить тоді, коли в тебе є до цього настрій, коли для цього в тебе є поривання душі. І оскільки вона мені дуже близька по духу, тому що дитина дуже творча, то, звичайно, Бог дав те, що їй прийшло в голову. Тому що, як на мій погляд, те, що дитина пише, це дан Богу.
Можна сказати, що ви очікували таку високу перемогу?
Ну, хотілося очікувати перемогу, але все ж таки, спочатку, коли ми дізналися, що на обласному конкурсі в нас перше місце, це окрилило, але всеукраїнський етап, звичайно, думалося, що, можливо, там третє місце буде. Першого точно не очікували, бо все-таки це всеукраїнський конкурс. Це четвертий етап, він 24 області, це, я думаю, достойне те, що оцінили роботу.
Лариса Борисівна, ну і звичайно питання також, яке повинно обов'язково сьогодні бути адресовано. Ким для вас є Тарас Григорович Шевченко?
Для мене взірець честі, взірець людини, для якої життя країни було передусім, а вже потім власне життя. І відкрийте Шевченка, прочитайте і скажіть, що будь-який рядок із нього це не є актуальним у наші дні.
Таке воно є, так. Сьогодні у третій школі відбувся захід, який присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Яка саме була задумка, що використано у цьому заході?
Задумка була, щоб привернути увагу і намагатися показати дітям нестандартного, скажімо, Шевченка, не той, що зазвичай можна на багатьох сайтах побачити. Хотілося, щоб дійшов Шевченко через поезії, які написали самі діти, через поезії, які написали маловідомі поети про нього. І, звичайно, хотілося достукатися. І якщо ви помітили, то наші діти читали поезії власні, читали поезії невідомих авторів. І при цьому хотілося привернути увагу до художнього слова. От у нас у п'ятому класі є така маленька зірочка, ми сподіваємося, яка ось так чудово прочитала «Плач Ярославни» Шевченка.
Можна сказати, що захід вдався, що діти почули і побачили Шевченка?
На мою думку, так. Тому що всі сиділи тихо. Ні, ну, видно було, що дітям було цікаво те, про що говориться.
Весна швидко набирає обертів. Уже досить добре припікає сонечко і температурний режим повітря дарує нам довгождане тепло. Чого ж очікувати від погоди найближчими днями? Про це у синоптичному прогнозі від агрометеостанції Миронівка. 13 та 14 березня очікується малохмарно, без опадів. Вітер північно-західний з переходом на західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від мінус 1 градуса морозу до плюс 5 градусів тепла. Вдень 10-15 градусів тепла. 15 березня без опадів. 16 березня очікується невеликий дощ та мокрий сніг. Температура вночі плюс 1, плюс 6. Вдень 12-17 градусів тепла. Тож хай миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника «Миронівщина». Дякую, що були разом з нами, і зустрінемося, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. А я хочу побажати вам наостанок тепла, затишку і миру в усі ваші оселі. До зустрічі!